І п'ятий капітан Роман Буряк. Варіанс. Зі старту у воротах Дмитро Іваненчук. Принаймні розпочинає. Варіанс. У цьому сезоні це нічия з Чачарас. Також Ноосферу обігрувала Дружба 2-1. Зараз відкриває рахунок колектив номінальних господарів. 1-0 Владислав Сідлицький. Відправляє м'яча у ворота Дмитра Анікіна. Салига. Сідлецький. Березовський. Гол. М'яч опиняється в сітці воріт Дружби. Всередині першого тайму. Гол ФК Варіанс приносить автогол капітана суперників Романа Буряка. Конельська реагує. Кустов.
Лівіше. Бублик. Не влучає. Не влучає Микита на трьох. Непогано. Артем Бублик. Олександр Кононенко на лівій бровці. Низом пробиває. Конельський реагує. Аут. Буде. І Березовський із лівої влучає в стінку. Сушко, його удар. Кустов. Втратив і Сушко. Сушко. З ворота Дмитро пробиває. Березовський, можливо, він. Гол. 2-1. Дмитро Березовський виводить дружбу в лідери. 18-та хвилина. Отже, так, налагодили трансляцію. Другий тайм розпочався матчу третьої ліги. Сідлецький. Повз ворота м'яч. Дмитро Березовський готується для дружби виконувати штрафний. І з лівої розпоряджається в напрямку дальнього м'ячу його колективу. Юрій Іванов. Верхова передача. Березовський головою. На кутовий. Втратив Дмитро. І у Варіанс 2-1. І ці 2-1 на табло можна змінити. Пише Руслан Моргуненко, Іваненчук на ворота. Сьогодні на ворота. Гол. Владислав Сідлецький. 3-1 на користь дружби. Владислав Сідлецький бере участь у кожному з голів свого колективу. Асист він віддавав на Березовського і вже двічі сам забиває. П'ята хвилина по перерві. В два голи починає лідирувати команда Романа Буряка. Кустов вривається з м'ячем ногах у штрафний майданчик і забиває Максим. 3-2. Недовго трималася ця різниця в плюс 2. Знову мінімальний відрив на табло. Втратив Микита Березовський. Ледь не втратив. Відзначився взяттям воріт Березовський раніше. І знову.
Спермики, блядь. Трусы разрывают.
Знову просить арбітр зупинити час матчу. Микита Кустов на газоні. Кустов справляється з ударом. Не точно грає Максим. Вибивав Березовський, а відскок трапився від виконавця Варіанс до виконавця Варіанс. Після тайм-ауту гра продовжується. Олександр Кононенко з Варіанс. І наносить удар. П'ятою хотів скинути по м'ячу, не влучив і відповідає Варіанс. Бублик низом, Конельський забрав. Грає. Доходить між до Кононенка та після рикошетів. І вже не забере. Бублик. Бублик. Бублик і передача далі. Кустов. Рабона від Максима. Але для голкіпера Конельський. Оу! Петро. Піймав кураж атакувальний. Ну а тепер, друзі, не влучає все-таки дев'ятка. І фінальний свисток пролунав, обігрує Дружба Варіанс 3-2.